Всім привіт! Я Аліна із Канади, Канада Вінніпег, і сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про кошмари і жахіття імміграції, про всі страшні ситуації, які можуть з вами трапитися, коли ви за кордоном. І неважливо, ви зараз за кордоном чи ні, в Канаді, в Європі, в Китаї чи просто в Україні. Я сподіваюся, вам буде цікаво. Ми з вами поговоримо як старі добрі друзі, тому приготуйте собі щось попити. Я взяла кола Zero Sugar, тому що сподіваюся, що вона не настільки шкідлива, як кола просто звичайна, а ще вона мені вже за смаком більше подобається. І так, поїхали. Сьогодні ми з вами будемо говорити не просто так, ми будемо говорити про книгу, яка називається Таїсія Наконечна «Побачити Париж». Якщо ви не любите читати, то не поспішайте перемикати, тому що я вам не рекомендую читати цю книжку, ми просто з вами її обговоримо. І так, спершу хочу сказати, звідки вона в мене взялася. Мені її відправила моя сестра разом з іншими дуже класними, кльовими і прикольними книжками. І це велике щастя, коли за кордоном можна потримати українську книжку, почитати щось на українській мові. Але від цієї книжки мені прям бомбить. Вона мені не сподобалася у всіх іпостасях. Я хочу вам з вами це обговорити, хочу розповісти, чому. І так, Таїсія Наконечна «Побачити Париж» – це збірка оповідань про емігрантів. Про людей, які поїхали за кордон е, з різних, е, скажімо так, причин, вимушено або по власному бажанню. Але що в ній такого, що мене дуже сильно бісить? Це збірка оповідань про людей, які поїхали і їм <laughs> не вдалося. Тобто про все жахливе, що могло з ними статися. Це історія про матір, яка поїхала заробляти гроші для дитини, але ця дитина вже виросла, їй вже не потрібні ці гроші. І якби їй була потрібна мати, але вже пізно, ми всі знаємо цю історію. Це історія про людей, які поїхали заробляти гроші, але їх кинули, вони працювали нелегально, нічого не заробили, їм не, дали не те, що обіцяли, ми всі знаємо цю історію. Це історія про жінку, яка поїхала а, за кордон подорожувати чи ще щось в цьому сенсі, і в неї не було де переночувати, бо вона не змогла зв'язатися, вона залишилася якогось чоловіка, який її зґвалтував. Це історія про жінку, яка поїхала, знайшла там коханця, розвелася, потім спилася, стала наркоманкою і так далі. Це збірка жахливих прикладів, як <laughs> можна поїхати за кордон. І це дуже дивно, бо Таїсія Наконечна живе в Бельгії, і, наскільки мені відомо, у неї чудово складається життя, в неї там своє видавництво і так далі. Я це знаю із чата джі пі ті. І заходила до неї на сторінку в Instagram. Не можу точно сказати, що інформація абсолютно достовірна, кому цікаво, перевірте, але Таїсія Наконечна, яка прекрасно себе почуває в Європі, розповідає нам про всі жахіття еміграції. І мені це не зрозуміло, А мені не зрозуміло, в чому сенс цієї книги, бо на моє е, скромне, моя скромна думка, е, вона не має якоїсь особливої літературної цінності. Я хочу попередити, що я не якийсь там літературний критик, я просто дівчина, яка іноді любить почитати, тому що це е, просто підбірка історій, які ми всі знаємо. Ми всі ці історії чули. Тобто нічого нового, немає якихось там, не знаю, суперкрутих і дуже незвичних способів, як можна провалити своє життя за кордоном. Ні, це просто дуже стандартні речі, які ми всі чули, які вам розповідали всі тисячу разів, про які ви знаєте. Тобто ви читаєте, ви знаєте, чим ця історія закінчиться. Причому ці історії, вони доволі коротенькі, в них немає ніяких там неочікуваних поворотів. Ти читаєш історію про людей, які поїхали за кордон працювати, ти з перших рядків знаєш, що з ними станеться, бо ти знаєш, що це збірка поганих негативних історій, це збірка невдач, ти з перших рядків знаєш, що їх там кинуть, ти тільки думаєш, паспорта в них заберуть чи не заберуть, щось в такому дусі, знаєте. Тобто я не розумію, типу, нічого нового е, і нічого, немає якихось там, не знаю, літературних е, незвичних оборотів, якісь там психологічні трилери, що завгодно. Ні, це просто історії, переказ історій, які ви всі чули. І тому мені таке, типу, відчуття, а навіщо це? Було б цікаво, якби воно було в переміжку, наприклад, з якимись класними історіями, чимось позитивним, як історіям успіхів. Можливо, Таїсія Наконечна могла б розповісти свою історію, історію успіху, бо вона авторка, вона там багато що публікує, наскільки мені відомо, проводить якісь вечори і так далі. Дуже активна е, людина. Можливо, в неї є такі книги, бо я знаю, що в неї ще є, просто я нічого більше не читала і не буду. <laughs> Але тут, якби, я не розумію, в чому сенс? Типу, щоб людина, яка взяла цю книжку, цю книжку до рук, яка вона, наприклад, проживає в Україні, вона почитала, жахнулася і сказала, ніколи я не поїду з України. Хоча я нікого, звичайно, не агітую а, <laughs> нікуди їхати. Або це, щоб вона почитала, така подумала, он там моя сусідка поїхала, страждає там. Чи що? Чи людина, яка вже за кордоном, почитала і така, хух, що зі мною цього не сталося. Але, типу, я і так все це знала, тому, типу, в чому сенс? Опис цієї книжки теж дуже цікавий. Це книжка, ось Ростислав Семків говорить, літерознавець. Це книжка пронизливих оповідань про українців, що з вибору або вимушено опинилися в інших країнах. Люди з подібним досвідом можуть упізнати себе, а хто не виїздив, гостро відчує, який він на смак отой емігрантський хліб. Якщо ви хочете відчути, який він на смак отой емігрантський хліб. Але ж ну, це викривлена реальність, тому що якщо ви візьмете і почитаєте, ви зрозумієте, що емігрантський хліб на смак не дуже. Але ж є багато історій. Я от живу зараз в Канаді, до цього жила в Китаї. Є історії людей, які е, відкривають якісь свої власні бізнеси, не знаю, перший раз в житті купляють будинок, машину. Є історії людей, які провалюються, витрачають ці гроші, вертаються додому. По-різному буває. Тому, мені здається, це тут трошки викривлена реальність, типу, який він на смак емігрантський хліб. Актуально, як ніколи. Репліка в тривалій традиції нашої закордонної прози. От така от закордонна проза. Мені, якщо чесно, не дуже сподобалося. Особливо, я кажу тим, що Ну, нічого такого там не було, щоб я така, о, щось дізналася, або було цікаво. Блін, ні. Просто з перших рядків кожної історії знаєш, що буде далі. Бо ми все це знаємо. Ми все це знаємо саме тому, що це дійсно відбувається в наших реаліях. Так, такі історії трапляються за кордоном, такі історії трапляються всередині кордону. Тобто, кого не кидали на роботі на гроші, мене кидали, кого там, ну, вибачте, <laughs> ну, всяке трапляється і там, і сям. Це просто антиреклама е, поїздки за кордон. Працювати за досвідом чи за чим завгодно, навчатися і так далі. Е, відразу скажу, що насправді тут є одна історія, яка мені, е, яка мене усміхнула. Вона мені здалася кумедною, і я вам її розповім. Спойлер, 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 якщо ви все ще збираєтеся читати цю книгу. Це про дівчину, яка працювала домашньою робітницею, звичайно, тому що тут історії про... Е, Причому я нічого проти домашніх робітників не маю, я зараз шукаю роботу активно, можливо, сама буду десь так працювати, але мається на увазі, що ну, от саме такі історії зібрані людей, яким ніби дуже тяжко за кордоном, і вона працювала домашньою робітницею, і поїхали власнику будинку, вона залишилася вдома одна з собакою. Якщо я говорю дуже швидко, напишіть мені про це. От, вона залишилася одна вдома з собакою, і собака помирає, собаці дуже погано, вона вирубається. Ця жінка розуміє, дівчина, що їй потрібно вести собаку до лікарні, але немає як, вона кидає цю собаку в чемодан. Є якесь українське слово для слова чемодан? Це українське чи ні? Вона кидає цю собаку в чемодан, їде з цим чемоданом в метро, якийсь чоловік допомагає їй, бо він, типу, дуже важкий. І він запитує, що у вас в чемодані, а вона така, типу, соромиться сказати, що в неї собака, бо чоловік симпатичний, і вона така, типу, каже, е, у мене тут апаратура для фотозйомок. І цей чоловік тирав в неї чемодан. Мені здається, це, типу, неправдоподобно, тому що, ну, звісно, різні ситуації, я не уявляю собі таку ситуацію, але це прикольно. Я себе просто намагаюся це екстраполювати на себе. Я подумала, якби я якимсь чином опинилася в метро з собакою в чемодані, а мене якийсь симпатичний чоловік запитав, я б точно сказала, що в мене в чемодані, бо це ж час для офігітельних історій. <laughs> Але ось так от. Така от історія, вона була доволі креативна, хоча, я не знаю, у вас коли-небудь хто-небудь питав, що у вас в чемодані? А може і так. Ось така от історія. Ну, коротко, чого мені не подобається ця книга. Ідемо далі, те, що дуже цікаво. Тетяна Власова, поетка і співачка, теж робить комент на книгу. Вона пише, що що ми знаємо, це запитання, що ми знаємо про ближнього свого, особливо, якщо це ближній далеко, і ми не дуже добре уявляємо собі дійсність, у якій минає його життя.
Якщо ви хочете уявити собі дійсність, у якій минає життя вашого ближнього, я б не рекомендувала цю книжку, я б рекомендувала зайти на YouTube, подивитися якісь блоги різних людей, бо їх мільйон е, людей, які живуть там, там, там е, і там. <laughs> Так от, Україна ніколи не обмежувалася фізичними кордонами і завжди була там, де жили українці. Ну, якщо Україна там, де українці, і вони так її описують не дуже гарно, то це якась, ну, такий стьоп трошечки. Навіть за сотні тисячі кілометрів від своєї землі обітованої українські мігранти будували навколо себе Україну. Або асимілювалися. У мене є знайомий, який відмовився від українського громадянства, теж він з Канади, ну, в Канаді, і він всім каже, що він канадець, і ніколи не говорить, що він з України. Причому я не, не кажу, що це якось м- правильний, неправильний шлях, кожен для себе сам обирає, хтось будує навколо себе Україну, дійсно живе в пузирі, ні з ким більше не спілкується, не вивчає мову, причому можна десять років жити в Китаї, не знати там китайську недобре, так само в Канаді, і спілкуватися тільки з своїми одноземцями, то теж це нормально, кожен сам для себе обирає. Так, зараз концепт Україна без кордонів. Зараз концепт «Україна без кордонів» знову актуальний як ніколи. Збірка оповідань Таїсії Наконечної «Побачити Париж» відкриває завісу у світи і в серця інших наших. Інші наші, інші наші. Завіса у серця інших наших, як їм там дуже погано, як вони там страждають, е, от, і так далі. Я зараз почну пити пепсі, якщо не проти. Це не пепсі, це кола. Ну от. Я прочитала цю книжку, вона невеличка. <laughs> Давайте я ще пожаліюся трошечки. Мені здається, що в Таїсія Наконечна дуже сильно хотіла випустити книжку, випустити книжку, але в неї було мало, мало натхнення. Тому половина книжки просто, ви бачите, величезні картинки. Ось, тут тексту немає, якась газетка вставлена, тут просто пуста сторінка. Оця сторінка, вона повністю пуста. Добре, типу вона розділяє якісь історії. Тут ось, дивіться, пуста знову сторінка, тут пів сторінки, просто якась газетка. Тобто, знаєте, коли у вас, типу, є текст, але його небагато, хоч ви вставляєте картинки, які не мають, ну, типу, боже, ладно, я не десь сильно їх роздивлялася, просто ви вставляєте безліч картинок в свою книжку, щоб книжка, яка і так дуже маленька, вона хоча б трошечки, хоча б трошечки <laughs> розтягнулася, тому що мало текста, мало текста. Журнальчик же не випускать. Боже, вибачте, я прошу вибачення у Таїсії. Мені здається, на цю книжку немає негативних відгуків, бо я бачила дуже багато позитивних. Мені хотілося побачити щось, щоб людина погоджувалася зі мною. Ми любимо таке, да? Коли люди з нами погоджуються. Але <laughs> це, мабуть, буде перший негативний відгук, якщо він буде. От, ну ви зрозуміли. Тобто мало тексту, мало тексту, і тому прийшлось видавцю якось бути креативними для того, щоб хоча б зібрати ось на таку книжечку. Ну і, звичайно, великі літери, великий шрифт.
Це вже другий раз я розповідаю, говорю з вами про книжки. Хоча ні, ну, другий раз підряд говорю про негативний досвід, бо перед цим я читала Жадана, і багато хто мені, мені не сподобалося, відповідно, я його до сих пір читаю, бо в мене є такий бзік, потрібно дочитати до кінця. І мені багато хто писав, що, м- можливо, ну, що його треба по-особливому читати, або що у нього особливий контекст. І так, в нього дійсно особливий контекст, іноді я, ну, мені здається, можливо, це на дуже якусь таку е, специфічну аудиторію людей, у якого, у яких спільний бекграунд з Жаданом, може, однаковий вік, однаковий досвід чи щось такого. Чесно скажу, я після того, тому що мені написали багато, що він класний, що він подобається, я після того зайшла в інтернет, подивилася відео, де він виступає. І, в принципі, непогано. Він, коли він сам читав свої вірші, було непогано, то, в принципі, і вірші були кращі. Я думаю, можливо, він взяв свої кращі вірші. Або просто, от, коли він читає, це звучить по-іншому. Коли людина сама читає те, що вона написала, це може звучати по-іншому. От. Але все ще я не буду читати більше його, я дочитаю і все. От такий у нас з вами сьогодні книжковий клуб про життя за кордоном. І ви, можливо, можете мені сказати, Аліна, якщо ви на мене підписані, ну, в тебе теж дуже багато негативних відео, типу, то, що тобі не подобається, що ти там хочеш кудись поїхати, в тебе то зламалось, тебе звільнили і так далі. До речі, мене вже запросили на три співбесіди, і мені, <laughs> мене мій знайомий запитав, типу, Аліна, що це така популярна? Е, насправді ні, просто я відправляла дуже-дуже сильно багато резюме. Я відправила, мабуть, уже штук п'ятдесят. <laughs> І тому те, що мені відповіли три, е, е, три, на три заявки, то це нормально. От, хоча дуже швидко, бо зараз у нас яке число, я не знаю. От. І я думаю, що схоже, що мені вдасться знайти роботу до того, як мене звільнять. Я дуже на це сподіваюся, тому що мені тоді потрібно платити за оренду цього приміщення, яке я називаю своєю квартирою, в якому немає душі. І тому я купила на секонд-хенді йоду, помила його, він виглядає як новенький і додає трохи настрою і трохи чогось специфічного в мою квартиру, тому що вона мені якась чужа. Йода. Давай, вставай так, щоб тебе видно було. Це Йода чи хто? І я вам признаюся, я, я дивилася «Зоряні війни», але я їх не читала. І в мене є план їх прочитати. Хто читав, кажіть, чи воно того варте. Звичайно, воно того варте. Всі обожнюють «Зоряні війни». Я читала Гаррі Поттера і обожнюю Гаррі Поттера. Рекомендую фанфік на правах Гаррі Поттер метод раціональності, на правах того, що якщо ви прочитаєте цей фанфік, ви заразитесь таким вірусом, що будете його всім <laughs> рекомендувати.
Ну і знову ж таки, як я вже сказала, так, справді, життя за кордоном, воно буває різне, воно буває приємне, воно буває на піднесенні, коли ти радий, щасливий і думаєш, в мене і ось це є, і ось це є, і ніби машину починили безкоштовно, і робота ніби знайшлася, ніби подобається, і, типу, в квартирі нормально, все хорошо, типу, прикольно. А буває другий день, ти, типу, прокидаєшся і думаєш, я йду на роботу, яка мені не подобається, бо тобі вона сьогодні не подобається. В квартирі дуже грязно, бо я не встигла прибирати, бо в мене мала дитина. І це так, якби утром прибираєш, ввечері вже просто те саме. <laughs> От, і думаєш, і їжа не смачна, і на вулиці все одноманітне, і якби просто залежить чисто від настрою, від того, виспався ти чи ні, і так далі. Тому отак от. І, але я думаю, що це, можливо, не залежить від того, де ви. Це може бути і в Україні, і в будь-якій іншій країні, щось вам подобається, щось вам не подобається, і так далі. Не знаю, скільки ми будемо тут триматися. Але поки якось воно все так. Пишіть, до речі, в коментарях, де ви, як вам? <laughs> Вам все подобається чи ні. Я нікому не хочу нав'язувати свою думку, от, але думаю, що так. Так, обо всьому і ні о чому. Якщо вас також цікавлять якісь... Та не знаю, я на цьому каналі про все просто розповідаю, все, що мене тривожить, все, що відбувається в моєму житті. І ви знаєте, оце мене запросили на співбесіду е, на, в три різні місця. Я сьогодні взяла день, е, ну не день off, а півдня off. І, і мені треба ще завтра взяти, і після, післязавтра теж взяти. І я думаю, мабуть, директор, я тепер почну хвилюватися. Типу, вона мене звільняє, а я хвилююся. Вдруг вона, типу, там не захоче мене відпускати, або вона образиться на мене, що я так часто кудись відпрашуюся, але ж це співбесіди, мені потрібно знайти роботу і так далі. Фух. Видихаю. Кому цікаво, як я шукаю роботу, якщо related, через чат джі пі ті і Google Maps. Я просто відкриваю все, що поруч, кидаю назви чату джі пі ті, він це переварює, створює мені cover letter, якщо потрібно, редагує моє резюме, яке в мене вже є, але якщо це щось не схоже з тим, що я завжди шукаю, він мені його редагує, я це все просто відправляю, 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 іноді навіть не читаю. І потім, коли я заходжу перечитувати, я там така молодець, бо я сказала чату джі пі ті, роби все можливе, щоб я отримала цю роботу. І він там пише, я знаю мову жестів. <laughs> У мене, я, коротше, я там вообще мастер на всі руки. Я потім просто перед співбесідою заходжу, щоб знати, хто я, що я, де я. <laughs> Хто поняв, той поняв. <laughs> Ось такі от справи. Ну що ж, дорогенькі мої, я сподіваюся, що вам було цікаво, якщо ви дивилися до кінця. Хочу побажати вам гарного дня, гарного настрою і гарного життя. І не забувайте ставити лайки, пишіть свої коментарі. Я буду вам дуже вдячна, це допомагає моєму каналу. Я недавно отримала лист від Google, нарешті ввела пароль. Там, коротше, якщо ви хочете монетизувати свій канал, Google вам прям має фізичного листа прислати. І я нарешті його отримала, і тепер я монетизувала свій канал. І десь е, е, в цьому місяці, який називається August або Август, якось по-українському, можливо, серпень, а можливо і ні. Е, я, типу, мож-, можу в кінці цього місяця зняти свої перші сто канадських доларів, тому я дуже всім вдячна. Хоча я розумію, що, ну, типу, мені подобається просто знімати відео, і е, це, типу, е, прикольно, класно, що ви мене дивитесь, класно, що я з вами спілкуюся не тільки на Ютубі, а багато хто мені пише і в Instagram, або просто в WeChat, хто в Китаї, це дуже прикольно і класно. Так, все, я заговорилася, гарного вам дня, залишайте свої лайки, залишайте коментарі, поговоримо, поспілкуємося, це дуже мені допомагає і дає вам плюсик до карми за те, що ви робите когось щасливим. Пока-пока.